Всім показую сьогоднішній закуп Kaufland і поїхали. Значить, там є полочка з українською продукцією на самому початку. І, значить, помідорки мариновані чері, такі малюсечки Верес. І ще гірчиця міцна українська, теж Верес в пакетику. Майонез щедро провансаль. Ой, це найліпше, що може бути. Так, і ще взяла собі, не знаю, що це. Якась така сиропчик на 12 літрів води, який додаєш в Кока-Колу, ой, в воду, і виходить типа Кока-Кола без кофеїна. Ну, побачимо, але дуже цікаво. Взяла спробувати. Воно щось там 9 злотих чи 8 стоїть. Так, взяла собі кубики Кнор. 12 кубиків з курчаком. Кнор взяла 6 кубиків грибних боровиками. Так, взяла для квіточок своїх отживку. Кстати, одна була 3,99 така. Це я для отої червоненької квіточки хочу. Я взагалі шукала для сторчака. Для орхідей то одна була. То така отживка на місяць хватає для орхідейки, бо орхідейка моя пустила 3 веточки з бутонами, щоб їй лучше цвілося. А, і ще з української полочки взяла сухарики Флінт з ікоркою. Угу. Так, ну це пекти собі взяла двоє дрожжів по пів кіло муки, одні дрожжі на 1 кіло муки. Взяла желатин, не знаю, що був, може якийсь холодець зроблю. Так, і взяла такі, вони щось там по рубль 50, ой, по злоті 50. Ось такі конвертики для документів. Не знаю, мені дуже зручно якісь документи, дипломи, паспорта по таких конвертиках. Всіх отдельно різних кольорів набрала 5 штук. Вот. Ну і журнальчик Kaufland теж взяла, щоб подивитися, які там акції, які промоції, що там є. Давно не брала. Ну, в общем, такий закуп мені вийшов на 92 злотих. Вот. Всё, всем пока.